Завдяки небайдужості громадських організацій, в тому числі Фонду громади Херсона «Захист», нині військовослужбовці міського прикордонного загону можуть поєднувати службові завдання з охорони кордону з фізичною активністю, яка є запорукою здоров'я. Адже тепер вони щодня мають можливість тренуватися на сучасному спортивному майданчику.
Це дуже великий плюс, великий позитив, що наші військовослужбовці можуть поєднувати і заняття фізичними вправами, і виконання своїх функціональних обов'язків на службі. Фізична підготовленість, витривалість, вона дійсно дуже потрібна для військовослужбовця Державної прикордонної служби, щоб виносити всі ці, скажімо так, навантаження, напругу, і безперешкодно, якісно нести службу.
Новітній спортивний майданчик побудували на виділені кошти з Миколаївського глиноземного заводу у розмірі 80 тисяч гривень.
Так здорово, що не тільки херсонці, але наразі Миколаївський глиноземний завод довірив нашому фонду досить велику суму у 80 тисяч гривень, за яку саме ми зробили, придбали нові ці сучасні тренажери і спеціальні підлогу, таку, щоб було зручно і безпечно для наших прикордонників. І тому я дуже вдячна, що Миколаївський глиноземний завод долучився до цього. Це соціальна відповідальність бізнесу.
Метою такого благодійного кроку є сприяння фізичній підготовці прикордонників, аби вони завжди були у сильній формі і незламні духом.
Ми ж розуміємо, що ми живемо на кордоні. І від нас теж залежить, як будуть почувати себе прикордонники і як вони будуть комфортно себе почувати на відпочинку, на службі, при несенні охорони державного кордону. Тому я думаю, що це дуже важливо. Ми повинні бути впевнені в тому, що ми живемо в прикордонному регіоні, але він гарно і надійно захищений.
Спортивний майданчик компактний, однак облаштований найнеобхіднішим. На ньому є як турніковий комплекс, так і комплекс тренажерів. Зона майданчику вкрита сучасним м'яким покриттям. Усе це створює комфортні умови для занять спортом. Тепер військовослужбовці можуть займатися фізичними вправами на своїй території, не шукаючи спеціально облаштованого місця десь на стороні.
Це дуже добре, що поставили. Ми виходимо займатися, коли є вільний час. Тобто, от. Чим добре, це що поставили. До цього ми ходили, займалися на спортмайданчику на школі. Тобто, дякую тим, хто це поставив. Тобто, тепер у нас є свій спортмайданчик, і ми можемо виходити займатися тут.
Займаюся я кожного разу, коли приходжу на зміну. І спорт мені допомагає при виконанні службових обов'язків, наприклад, що доведеться затримання правопорушника.
Ну, взагалі, якщо треба застосувати силу.
Керівництво загону також у вільний час займається фізичними вправами на сучасних тренажерах. Кажуть, це є корисним не лише для здоров'я, але й гарним прикладом для наслідування.
Кажу відверто, навіть керівництво загону, маючи вільну хвилинку, постійно спускається, ну і займається на даних тренажерах, на даних знаряддях для підняття і для підтримки свого фізичного стану в нормі.
Допомога нашим прикордонникам на сьогоднішній день – одне з першочергових завдань, адже вони – захисники державного кордону, а отже і цілісності всієї країни.